Ось. Так. Сьогодні гарна погода, сонячна, і ми можемо зараз в цю погоду прославити Бога нашого. Якщо маєте можливість, ще хтось там покличте, щоб люди займали місця, ми зачекаємо на людей. Ось. Передайте, що ми будемо починати наше служіння зараз. Ось таке. Так. Так, чекаємо. Ми терплячі, Бог нас вчить довготерпіння навіть через такі терпіння. Якщо терпіння нам не вистачає, Бог нас вчить довготерпіння. Так. Ось. Займайте ваші місця. Всеволод, ти би міг покликати ще людей, щоб займали? Сказати, що вже починаємо служіння? Дякую тобі. Дякую. Так. Будемо починати, це важливо, будемо прославляти зараз нашого Господа. Так. Вітаю всіх, хто перший раз до нас прийшов, або вітаю всіх, хто дивиться наше служіння перший раз онлайн. Ви маєте змогу, я хочу сказати, що наша церква – це церква Христове спілкування. Наша ціль – це знайомити людей з Богом, щоб вони утверджувались в Бозі, слідували за Ним і змінювали світ навколо себе. Зараз у нас буде час свідоцтв, і я попрошу Ігора, який прийшов вчасно, він молодець, то, що я казав. Так, сказати своє свідоцтво.
А що ти так підкреслюєш, що я вчасно прийшов? Це ж нормальна річ, така стандартна. Вітаю церкву, гостей. Фактично, я подумав, щоб тут багато не говорити, я вже наговорив на відео і попрошу його запустити, я там тільки кілька коментів додам і ці штучки. Бідні, ви то весь час стояти будете тут на сцені.
Приїжджайте в гості. І ще раз дякую, дякую, дякую.
Ми познайомилися з цією старшою парою через друга однокласника Бориса Малиновського, Грішу, який є волонтером, і він завжди одним з перших приїжджає в звільнені села, міста, допомагаючи місцевим. І одного разу він йшов по цій вулиці, там розчищав її від завалів, і йому назустріч виходить оцей дідусь і плаче. І його це дуже зворушило, і Гріша почав розпитувати, в чому справа. Ну і цей розповів йому, показав свою розвалену хату і сказав, що мені вже 80, 83 чи 86 років. І він каже, я вже кілька будинків за своє життя побудував. І це є останній будинок.
І все знищено. Ну, і мені вже в такому віці неможливо відбудувати його. Я не знаю, що мене чекає, яке життя. Все розвалено. Навіть гараж, в якому лишилось, який залишився цілий, там були інструменти, всякі бетономішалки, які за все життя назбиралися. То це все розграбували, і я от, ну, голий, босий. Коротше, з своєю дружиною ми не знаємо, що робити. Ну і Гріша розповів нам про це. Ну і ми вирішили підтримати його в тому, щоб він відбудував їм житло, перетворив гараж в двокімнатну квартиру. Гараж теж був, кут зазнав пошкоджень від бомбового удару, але в основному стіни його були цілі, тільки дах побило. Гріша взявся за роботу, він привіз з собою друзів, вони закупили будматеріали, накрили дах, і залишилося зробити все всередині і літню кухню. Але потім обставини його життя склалися так, що йому довелося кидати волонтерку, йти на роботу.
Це до гаража.
І ось ми домовились з Еліною, з однією бригадою з Одеси, яка мала приїхати і довершити це все. Наша роль була приїхати туди, зняти відео, щоб ті будівельники розуміли, з якими будматеріалами туди їхати, розміри, оце все. І коли після того, як ми це все зазняли і поїхали далі по наших справах в Дніпро і далі на Донбас, ми зв'язалися з тими нашими будівельниками, і вони нам сказали, що в них не вийшло приїхати, і вони дуже вибачаються. Але, ну, якби погана новина ніби, але чомусь я втішився. Ми з Аліною обоє відчули, що це, ну, Божа воля, щоб ми власноруч це докінчили ту справу, і ми вважали це честю, привілею це зробити. І ось це історія.
Коротше, купив я наступних 9 листів ОСБ. І, відповідно, щоб їх поскладати, <laughs> вони мають йти на оці листи тут. Я маю це все зараз витягнути десь на вулицю, поскладати ті листи тут зверху, запакувати, тому що мені треба піти по наступні 9 листів, більше не влазиться на ту штуку, вона не витримує. Потім я приїду з тими листами, знову це все вигружу <laughs> на вулицю і знову буду загружати наступні листи ОСББ, а потім ще буде двоє дверей, така сама історія.
Щоб ви розуміли, там коли сирена, там Миколаїв, тривога, там ніхто нікуди не йде, всі продовжують в епіцентрі ходити, каси працюють.
Все, мені вдалося це все запакувати. Угу, можете їхати. По півтора дня пакував.
Це Олександрівка, якраз напроти Кінбурнської коси. Це ми їдемо вже по Олександрівці, це школа, яку розбомбили. І більшість будинків в них виглядають отак в селі. Це околиця Олександрівки, це прямо напроти воріт.
Так це виглядає. Зараз покажу зовні, як воно.
Це гараж, який ми перетворювали в квартиру.
Не встигли даже, я не заходила, бо так стріляли, що я не заходила і в хату.
Одні двері, другі двері. Ну і ця літня кухня, про яку ми говорили.
Завдання було закласти металеві двері зсередину, забудувати їх і зробити нормальні квартирні двері.
Так, а я навчилася там десь стакани лежить. Навчилася раніше ще варила.
Бачите, яка підлога там.
З цього простору треба буде зробити літню кухню, тобто збудувати тут стіну і тут стіну.
А це осталося, кажу, з цієї сторони осталося ось.
Це наш готель. Пішла робота. Ми з Еліною це скоренько за тиждень зробили, думали за 3 дні.
Буде кровать, там буде сервант ото для посуди. О. Ну тут що буде в нас? Газова плита, мабуть, у цій ніші буде з балоном.
Тобто ми не встигли косметику навести, тому ми попросили її описати, як воно буде після того, як ми поїдемо.
Тут у нас теж буде кровать, ну надо нам вже ще три, бо дочка приїде. А тут ми їх взяли, як, таке, як кровать диван, а тут шкаф же і телевізор.
Переділили вже гараж на дві кімнати, двері повставляли їм, міжкімнатні, вхідні двері, замурували все зайве. А це внук прислав таке відео на Viber. Тут мало що видно, але більш-менш вже коли вони повносили меблі. Sorry, що я так швидко зробив. Ну, це та літня кухня, там вже вікна повставляли. От. Це все відео. Я просто хочу сказати, що ну, це як інший світ. І лише поживши от з людьми отак разом один тиждень, ти розумієш, через що проходять люди, які втратили все, які жили нормальним життям, які собі щось будували, нагромаджували, там, і раптом це все кудись випарувалося, і ти такий, а що далі? І особливо, якщо ти старша людина. Якщо ти ще молодий, щось заробиш, а якщо ти вже вичерпав всі свої сили, і, ну, це... Ми крім цієї поїздки, їздили ще. Відвідували польовий госпіталь в Лимані, відвезли їм ліки і, ну, подивилися, як це все є, на наших героїв, які там просто живуть лікують, рятують життя. Це просто неймовірно, це благословіння побувати там і побачити це не з Ютуба, а доторкнутися до тих людей, за яких ми молимося, які є просто, ну, тими, хто відстоює нас з вами. І такий висновок з того всього. На початку війни, ну, повномасштабного вторгнення, ми собі так роздумували, от ми починаємо прихисток, ми дуже багато вливаємо зусиль і ресурсів в допомогу і постраждалим від війни, і внутрішньо переміщеним особам і так далі. І яка мета, чому ми це робимо? І ми так подумали, що серед всього ми хотіли би, щоб після того, як закінчиться війна, люди знали, що є церква, і це є реальна сила в суспільстві, Божий народ. І знаєте, що я почув от за той тиждень, коли я жив в тої бабулі, ми з Елінкою з нею спілкувалися щодня. В основному Елінка, це просто я такий радий, що вона зі мною поїхала. Мало того, що вона була моєю перепусткою на всіх блокпостах, навіть туди, куди без військових не пускають, де вже там така <laughs> жара йде, то там Еліна зі мною сидить, ну ладно, їдьте. Це, ну, бо жінка, які там терористи. От, так, крім того, вона, ну, я не вмію спілкуватися так з незнайомими людьми. І вона стільки там і про Бога розповідала тим людям, і про життя, і так. От. І серед того всього прозвучало, вся гуманітарка, яка приїжджає в наше село, вся гуманітарка, яку ми отримали в евакуації, це все було не від держави, а від церков, від протестантських церков. І це просто, це те, що мене благословило найбільше. Я сподіваюся, це благословить вас почути, що всі зусилля, які ми робимо, вони є недаремні. Можливо, ви в новинах не почуєте, можливо, знаєте, всі ті зусилля церков скриваються під таким загальним ефемерним словом «волонтери». Так, воно в новинах є. Але люди знають, хто то є, люди знають, хто такі віруючі, люди знають, що тим навіть, що у Львові небайдуже приїжджають, ну, їх це дуже багато шокувало, як тих медиків в Лимані, так і тих в Олександрівці людей, що хтось зі Львова, церква якась, їм було небайдуже, що вони прислали людей з тими всіми ресурсами, і вони вам були вдячні, просили передавати вам подяку, і, ну, це реально торкається. Навіть ми звикли думати, що блокпости – це щось таке, що... А на тих всіх блокпостах нас бачили і тішилися, і вони такі радісно нас сприймали, тому що в її голові, що, ну, комусь там у Львові не байдуже, що ми тут стоїмо, їх захищаємо, що вони заради нас до нас приїхали, і це завжди було, ну, таке приємний досвід. Це дякую за увагу і за те, що всім, що ви без нас тут справлялися.
Ви супер.
Дякую, Ігор, дуже сильне свідчення. Дякую Богові за те, що була можливість поїхати і послужити цим людям, і бути свідченням Божої слави і Божої любові для тих людей. Також цього тижня у нас були <clears throat> іменинники. Це Аня Дика. Давайте привітаємо церкву Аню Дика. Можливо, ще в когось були? В кого? В когось ще, можливо, було день народження цього тижня? Річниці шлюбу, можливо, в когось були. Завтра буде річниця шлюбу. Ну, завтрашню річницю на наступний тиждень буде. <laughs> Двічі. В кого? Вітаємо, вітаємо. Сім'ю Принцевих, Олену і ого, 28 років. Так. Також у нас є оголошення. Це сьогодні буде після служіння семінар про домашнє насильство. Ось, так що рекомендую вам залишитись і послухати. Можливо, ви не переживаєте в сім'ї насильство, але, можливо, хтось з ваших сусідів переживає вам, щоб ідентифікувати це і як діяти, треба знати, то залиштеся, отримайте інформацію і будете якось допомагати людям, служити і це. Також в нас Галя Лапа про збір на тій сім'ї, в якої згоріла хата, пожертвування, якщо маєте можливість, бажання, то долучайтесь до цього, щоб допомогти тим людям. Галя розповідала, яке було сильне свідоцтво, як люди вірять в Бога, покладаються на нього. Так. Зараз у нас буде служіння, буде причастя, прославлення. Давайте перед тим прославимо Бога, помолимось і воздамо йому всю хвалу. Боже, ми дякуємо Тобі, Господи, за цей час. Ми дякуємо Тобі, Боже, за це служіння. Ми дякуємо Тобі, Боже, за це, що ми можемо тут зустрітися, Господь, і прославити Тебе. Боже, Ти сказав в своєму слові, де двоє чи троє, там я серед вас. Господи, Ти зараз серед нас, Боже, ми тут в Твоє святе ім'я. Благослови цей час, зміни нас, Господь. Боже, просимо Тебе. Боже, ми дякуємо Тобі, Господь, за це свідчення, яке Ігор говорив. Ми дякуємо Тобі за тих людей, Боже, які там є, що Ти їх зберіг. Боже, яви свою славу, свою силу там. Боже, віднови, допоможи тим людям відновити їхнє житло, взагалі допоможи відновити нашу країну. Боже, то, що говорять, що ця війна надовго, може тривати роками, Боже, ми просимо Тебе про Твоє чудо. Просто сотвори якесь чудо, щоб ця війна припинилась, щоб перемога була за нами, Боже. Ми взиваємо до Тебе, ми уповаємо на Тебе, Боже. Боже, і хай буде слава Тобі у всьому і завжди. Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Я безсилий був і відчував журбу, та голос я почув. Ти мене покликав, в темряві я жив, Ісус підняв, зцілив, тепер я вільним став. Ти мене покликав, і я нове творіння в Христі, і все змінилось в житті. Живу, бо вірю тобі. Ти записав моє ім'я на небі, ти мій Бог, ти мій Бог. Я був народжений для тебе, ти мій Бог, ти мій Бог. Гріх мене сліпив, Ісус, ти очі відкрив, тепер я світло в Христі. Ти мене покликав, тобі вільний я, і в тобі сильний я, Ісус є радість моя. Ти мене покликав, і я нове творіння в Христі, і все змінилось в житті. Живу, бо вірю тобі. Ти записав моє ім'я на небі, ти мій Бог, ти мій Бог. Я був народжений для тебе, ти мій Бог, ти мій Бог. Ти записав моє ім'я на небі, ти мій Бог, ти мій Бог. Я був народжений для тебе, ти мій Бог, ти мій Бог. Я є той, хто є, тому що Бог віддав життя своє. Я є той, хто є, бо він навіки полюбив мене. Я є той, хто є, саме тому, що відкупив мене. Я є той, хто є, бо він спасіння дарував своє. Я є той, хто є, тому що Бог віддав життя своє. Я є той, хто є, бо Він навіки полюбив мене. Я є той, хто є, саме тому, що відкупив мене. Я є той, хто є, бо він спасіння дарував своє. Ти записав моє ім'я на небі. Ти мій Бог, ти мій Бог. Я був народжений для тебе. Ти мій Бог, ти мій Бог. Ти записав моє ім'я на небі. Ти мій Бог, ти мій Бог. Я був народжений для тебе. Ти мій Бог, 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 ти мій Бог. Славний, великий, всемогутній Господь, наш тато. І ми знаємо, що ми твої діти.